А ви знаєте, як працівникам змінити істотні умови праці? Напишіть в коментарях. Вітаю в свіжому випуску KadroLIVE з Ганною Лисенко та командою kadroland. Зміна істотних умов праці. П'ять помилок, які допускають роботодавці. Давайте розберемо їх разом. Перша помилка. Не розуміють, коли саме допускається зміна істотних умов праці. Лише коли у нас відбуваються зміни в організації виробництва та праці. Лише тоді ми можемо змінити працівнику істотні умови праці за умови продовження працювати за тією спеціалізацією, кваліфікацією чи посадою. Відсутність наказу або рішення власника чи уповноваженої особи – порушення процедури про зміну умов праці, оскільки суди постійно наголошують, що змінити ми можемо тоді, коли у нас є зміни в організації виробництва та праці. Але, на жаль, роботодавці це упускають і не вказують про це в своїх наказах. Що є зміною в організації виробництва та праці? Це раціоналізація робочих місць, уведення нової форми організації праці, серед них перехід на бригадну форму і, навпаки, запровадження нових методів, технологій і так далі. Також, що є зміною організації виробництва та праці, відповів Мінсоцполітики ще в сімнадцятому році. Це об'єктивно необхідні дії, які обумовлені запровадженням нових технологій, технік, структури підприємства. Само по собі скорочення обсягів продажу не може бути визнано зміною в організацію виробництва та праці. Але це може бути причиною, завдяки якої там щось спричинило раціоналізацію робочих місць, наприклад. Друга помилка. Не розуміють, що є зміною істотних умов праці, адже немає вичерпного переліку істотних умов праці. Він може постійно змінюватися, розширюватися. Давайте розберемо, що є зміною істотних умов праці. Це є зміна системи і розмірів оплати, пільги компенсації, які передбачені колективним договором, трудовим договором, локальними актами або чинним законодавством. Зміна режиму роботи з дистанційної на офісну, з офісної на дистанційну, надомна робота, гнучкий режим роботи, встановлення або скасування неповного робочого часу, зміна робочого часу, зміна часу відпочинку або графік змінностей, суміщення посад, зміна розрядів або найменування посади. Навіть зміна посадових обов'язків є зміною істотних умов праці. Зміна строку трудового договору теж є зміною істотних умов праці. Нещодавно Верховний суд в своїй постанові номер сімсот дванадцять дріб десять п'ятсот дев'яносто один дріб двадцять один наголосив, що введення контрактної форми трудового договору є зміною істотних умов праці. Уявляєте, зміна посадових обов'язків працівника при продовженні роботи на тій самій посаді теж є зміною істотних умов праці, про що нещодавно теж сказав Верховний суд в своїй постанові. Адже посадові обов'язки є фактично такими ж самими істотними умовами праці. Тому у випадку виробничої необхідності змінити їх Це має розглядатися як зміна істотних умов праці, де здійснення якої слід дотримуватися процедури відповідно до чинного законодавства. Третя помилка. Не дотримуються строків попередження про зміну істотних умов праці. Звичайний період довоєнний, відповідно до статті тридцять другої Кодексу законів про працю, про зміну істотних умов праці ми повинні були повідомляти за два місяці. Крім того, відповідно до статті сто третьої Кодексу законів про працю, про нові або зміну діючих умов праці в бік погіршення роботодавець теж повинен повідомляти за два місяці. У період воєнного стану, вже відповідності до закону двадцять один тридцять шість, а саме статті третьої, внесли зміни і дозволили роботодавцю повідомляти про зміни істотних умов праці в коротший термін, і, як кажуть, саме до запровадження таких змін. Зазвичай я рекомендую роботодавцю від трьох до п'яти днів змінювати істотні умови праці. Четверта помилка роботодавців – письмово не попереджують працівника. Адже, як каже суд, попередження – це письмова пропозиція працівникові продовжувати роботу після того, як роботодавець, е, змінить істотні умови праці. І у працівника є право прийняти пропозицію або відмовитися і не працювати за новими умовами праці. І якщо працівник відмовляється від запропонованих нових умов праці, його може бути звільнено у зв'язку із відмовою працювати, відповідно до пункту шостого статті тридцять шостої Кодексу законів про працю. І саме письмова відмова працівника про згоду або відмову продовжувати і буде підставою для звільнення. А щоб отримувати ще більше кадрових новин, підписуйтесь на наш YouTube канал. І не забувайте поставити лайк та поділитися цим відео з колегами. Ну а ми продовжуємо. П'ята помилка – неправильно звільняють працівників при відмові працювати за новими умовами праці. Отже, якщо працівник відмовляється працювати за новими умовами праці, роботодавець має право припинити трудовий договір відповідно до пункту шостого статті тридцять шостої Кодексу законів про працю. Але при цьому не забувати і виплатити вихідну допомогу в розмірі середнього місячного заробітка, як того передбачає стаття сорок четверта Кодексу законів про працю. Такий наказ працівник може оскаржити до суду протягом місяця. А наказ про зміну істотних умов праці працівник може оскаржити до суду протягом трьох місяців з дня, коли роботодавець вручив копію такого наказу працівнику. Зміна істотних умов праці – не важка процедура, якщо дотримуватися наступного. Видати наказ про зміну в організації виробництва та праці, наказ про зміну істотних умов праці, де вказати, що змінюється і коли, письмово попередити працівника, зафіксувати його письмову відмову, що він не хоче продовжувати працювати, І видати наказ про звільнення з обов'язковою виплатою вихідної допомоги. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів в Viber та Телеграмі. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики, інформувати про нові вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте лайк, а ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал номер один kadroland та натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтесь з нами, бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!